Скажіть, будь ласка, з якою метою ви сьогодні вийшли на мітинг?
Ну, я считаю, что очень мало денег тратится на военные, на наших военных. Сейчас идет безумное количество запросов по дронам, и при этом мы видим, что наш мэр э, выделяет миллионы на антивалановский спуск. И так повсеместно. То есть, как бы, я однозначно за нашу страну, и я очень люблю и город наш, и все такое вот, но это уже просто, я не знаю, какой-то верх цинизма. Я совершенно уверена на втором, э, на втором годе полномасштабного вторжения, что наша власть делает все для того, чтобы мы проиграли. К сожалению, я это вижу на практике.
Скажіть, як ваше ім'я?
Ольга.
Ольга, дякую.
Щоб влада схаменулася, виділяла кошти на перемогу, на З С У. Кляті їм. Кляті їм.
Щоб показати і цей бік проблеми, цей бік, скажімо так, відношення влади до містян, до воїнів, ну, взагалі до війни як такої. <clears throat> Най, ну, най, найбільше, що хотілося акцентувати саме зараз, те, що е, позавчора буквально була сесія міськради, на якій в черговий раз була провалена е, Перейменування. Це було повинно бути перше перейменування на честь героя е, війни, яке повинно було зробити міськрада саме. Е, що сказати, в черговий раз ця ініціатива була провалена під якимись маріонеточними е, дивними предлогами, типу якісь смішні там вулиці вони знаходять, як завжди. От. Тобто там в пакеті <clears throat> дійсно доволі багато вулиць, дійсно багато з них доволі дивних, там всі ці томатні там і тому подібні вулиці, які е, е, історико-топонімічна комісія просовує. От. Але серед них була вулиця Героя. Я вважаю, що ну, якщо ваша ж історико-топонімічна комісія, яка е, безпосередньо підчиняється е, Труханову, такі вулиці рекомендує, ну вже е, ну, якось рішайте з цим, або вони некомпетентні і набирайте їм нову історико-топонімічну комісію. <coughs> Вибачте. Е, ну, тобто суть, суть доволі проста. Е, повинна була перейменована бути вулиця Бочарова, е, совєтського генерала, на Владислава Бувалкіна. Це, ці вся інформація відображена на кубі, який ми виставляли спеціально, щоб спонукати депутатів це робити. Він тут же стояв два дні тому. От. Тому прошу вас звернути увагу ще на цю проблему, тому що це дуже важливо, щоб саме великі знакові вулиці міста були перейменовані на честь наших героїв. Дякую.
Мовчання. Ми згадали про тих, хто загинув на цій.
Це вже боротьба йде, ну, не перший, не перший рік. І якщо ми кажемо про е, місто, про Одесу, це майже єдине, єдине таке велике місто, де, де немає досі е, навіть меморіала воїнам АТО. І я ось пам'ятаю, е, це був, був п'ятнадцятий рік, е, тут ще, ну, відверті сепари, хоча вони і зараз е, залишилися тут. Як ми е, з подібними стендами ось тут е, стояли, це була фотовиставка наша, ми постійно їздили на передок, і ми тоді, тоді хотіли, хотіли, щоб був, був прийнятий законопроект по вшануванню воїн, воїнів АТО тоді ще. І е, Остапенко таки, е, він подав цей проєкт, і цей меморіал, ну, тобто було прийнято рішення про те, що він буде створений. Ось е, досі він не створений. Більш того, е, я пам'ятаю, як сьогодні до мене вийшов, я отут сидів, до мене вийшов Труханов і каже, що ви хочете? Ну, російською мовою, звісно. Е, я говорю, что ну вот мы ездили, вот мы хотим показать одесситам, что такое война, что такое кровь, как наши ребята э, погибают, как они держат небо над Одессой. Он посмотрел, ну и говорит, давай вам дай волю, вы весь город превратите в кладбище, вы понаставляете этих мемориалов, а нам потом убирать их придется. Ось такое в нас, ось така бесіда була, і як ми бачимо, що все воно втворюється в життя в наше, бо зараз це питання вже існування нашого, тому що саме ідеологічне питання, питання перейменування вулиць, питання знесення цих стар, старих комуністичних символів, воно все має, має вигляд у, у вигляді проваленої політики державної в Одесі. Тому це дійсно важливо. І якщо вони не йдуть навіть на такі, на вирішення таких питань, які для них нічого, ну, не стоять насамперед, то е, ні, ні про які кошти вже мова не йдеться, тому що ми бачимо, що кошти витрачають так, як вони е, хочуть. Навіть те, це рішення по суду київському, про яке ми, яке ми начебто здобули, да, казали, що це, ці сто шість мільйонів вже не будуть витрачатися, а вони <laughs> все ж таки внесли зміни до цього договору, і вони перенесли просто всі платежі на ось цей двадцять четвертий рік.